Нас пам'ять. Як це було насправді? Пів четвертого ранку нас піднімають по тривозі. Піднімає нас дежурний, там посильний, грубо говоря, там посильний дежурного, каже: бойова тривога. Там я собі там спросоння такі вообще убиті, не знаю. Просипаємося, яка тривога, яка бойова, що ви типу чудите, яка тривога? Опять якась, наверное, не знаю, провірочна, не знаю, тренировочна, як сказати, що за тривога має бути. Вибігаємо на вулицю, відкриваємо там інтернет, почав нас ловити, дивимося, реально тривога по всій Україні. І бачимо в телеграмі, що бомбять Одесу, бомбять Київ, бомбять Тернопіль, там всі міста України бомбять. Ну ми ж такі там на кіпіші такому, давай вдіватися швидко, давай бронік вдівати, це все, бігом займати позиції. Поки я добіг до тої своєї позиції, вона особо недалеко була від мене, від мого жилого доміка. Прибіг, розчехлив установку, зарядили снаряди всі, піднесли ще доповнительні снаряди, принесли запасні стволи, все позносили, сидимо там, очікуємо. Очікуємо, що очікуємо, самі не знаємо. Тому що у нас попереду нас море, горизонт чистий, все нормально. Десь вісім, пів дев'ятого ранку появляється на е, горизонті у нас перший розвідувальний